Доброго ранку, малята! Сьогодні хочу познайомити вас з пейзажем. Це коли на картині зображена природа. І ми сьогодні познайомимося з зимовим пейзажем. Подивіться, будь ласка, який казковий чарівний зимовий ліс. Сонечко світить, перегріває, дерева стоять вкриті в снігу, наче в одязі, їм тепло і затишно. Сніг блищить на сонечку. Дерева легкі, подивіться, мов пухнасті. Давайте з вами зробимо сьогодні аплікацію «Зимовий пейзаж». Готові? Тоді зробимо пальчикову гімнастику.
1, 2, 3, 4, 5. Ми пішли у двір гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, в снігу білому валялись. Всі в снігу у дім прийшли, з'їли суп і спать лягли.
Ось ми з вами підготували наші рученята. А тепер можемо починати працювати. У вас повинен бути аркуш з деревами заготовлений, ось такі ватні диски розрізані, шматочок вати, пензлик, клей, клейонка і серветка. Починаємо. Спочатку ми викладемо ватні диски, зробимо сугроби такі великі. Може, ми зробимо аплікацію з сугробами, зі снігом, і у нас випаде сніг. Ось так, один біля одного. Ось, нам вистачає. Бачите? Тепер можемо приступати приклеювати. Намазуємо диск клеєм. Ось так. І приклеюємо на місце. І серветкою притиснули. Ось так.
Ось ми з вами вже наклеїли сугроби всі, а тепер ми ще зробимо місяць. У нас буде з вами зимова ніч. У мене місяць теж вирізаний з диска. Ось так. Місяць з неба дивиться, яка чудова чарівна зима. Ось так. А тепер нам знадобиться вата. Невеличкі шматочки. Ось такі маленькі, бачите? Адже сніжок у нас легкий, пухнастий. Подивіться, що ми будемо робити. Ми вкриємо дерева. Ось так поставили крапочки клею. І на нього приклеїмо невеличкі шматочки вати, як сніг. Тут клею багато нам не знадобиться, тому що шматочки малесенькі. Ми можемо вкрити ось так. Але ж у нас сніг лежить не тільки на гілочках, так? А він може лягти і на стовбур. Ось так, подивіться. Ось так. Який сніг вкриває дерева, щоб їм було тепло, затишно в люту зиму. І ось так можна зробити. Ось так. Намалювати як шапку таку. Ось таку шапку намалювати. А тепер із вати викласти цю шапку. Подивіться, як гарно виходить. У нас дерево, наче в шапці, в теплій. Ось такі шматочки невеликі. Якщо ми будемо брати великі шматочки, то сніг у нас вийде не легкий, а такий важкий. А ми ж знаємо, що сніжинки і сніг, вони легкі-легкі, пухнасті. І тепер у нас всередині дерева крони теж є сніг. Вкриємо зараз і всередині. Ось, подивіться, який сніжок гарнюній. Ось так. Він такий великий. Вкриває дерева, щоб вони були наче в казці. Ось так.
А ми можемо ще зробити, що у нас сніг іде. Ось понаставляти ось так цяточки з клея і зробити малесенькі сніжинки із тієї ж вати. Подивіться. Ось так. І у нас виходить дійсно зимовий пейзаж. І зразу хочеться взяти санчата, піти на вулицю, покататися, зліпити снігову бабу. Ну, ми сподіваємося, що у нас теж випаде сніг, і ми підемо з вами кататися на санчатах. Ось який пейзаж зимовий вийшов у мене. А я чекаю ваші зимові пейзажі. До побачення!